І Україна позбавила Путіна важелів впливу. Так припинення транзиту російського газу прокоментував міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. За його словами, Росія тепер не може і не зможе використовувати енергію як зброю. Також посадовець зазначив, що після прийнятого рішення, цитую, «Європа та світ будуть безпечнішими без російського газу, нафти та інших залежностей, а також без самої Росії».
Рашисти атакували дроном Станіслав, що на Херсонщині. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Під ворожий удар потрапив тридцятип'ятирічний чоловік, який перебував на подвір'ї будинку. В нього вибухова травма, контузія, уламкові поранення кінцівок та обличчя. І наразі потерпілого доставили до лікарні.
Армія оборони Ізраїлю завдала точкового удару в Хан-Юнісі, знищивши керівника сил внутрішньої безпеки Хамас Хасама Шахвана. Операція була проведена з використанням високоточної зброї для мінімізації ризиків для цивільних. Хасам Шахван, як зазначається, відігравав ключову роль в розробці розвідувальних оцінок і координував дії з військовим крилом Хамас під час нападів по Цагал в секторі Газа.